Всім привіт! Сьогодні ми вийшли на нашу грибалочку. І ось така в нас перша знахідка. Мішику, покажи. Та-дам! Ох, це так красень! Велетень просто. О, клас, Мішка! Оце ти гарно зірвав грибочок, правда?
Має бути всякий і сапочка.
Ой, Міша, Міша. Ось такий у нас грибочок, Мішик якому відламав шапочку. Ну що ж, йдемо далі, подивимося ще грибочки. Нас трішки похолодало, то Мішик <laughs> каже, що він трішки змерз. Да, Мішка? І дивіться, кого ми тут красення знову знайшли. Ну це сьогодні дуже гарні грибочки. Просто, просто подивіться на цей розмір, який він великий. Так, ну що, Мішику, давай цього зірву я, а то знову шапка відвалиться. Тримай. Ось такий красень. Ось такий красень на фоні лісу. Тільки що знайшли ось цього. Я відключила камеру, подивилась в бік. А тут дивіться, біля ось таких прекрасних мухоморчиків виріс ось такий маленький, гарненький білий грибочок. Так, це вже в нас третій за сьогодні. Ось такий красень. Не знаю, подивимось тут ще, можливо, нам ще щось попадеться. Ну що ж я і казала, тільки но поставила ось цього. Подивилась в інший бік, а тут, дивіться, знову така чудова знахідочка. Сонечко в нас сьогодні гарно, але вже відчувається справжня осінь. Мішик поки там складає грибочки в кошик. Я ось тут ще одного знайшла, і це просто, ну, не встигла я роздивитись просто всю територію. Дивіться, який ще один красень. Так, Мішику, тримай. Неси в кошик. Так, ще потрібно пороздивлятись, можливо, ще десь. Та й знайдемо хоча б декілька штук. Гарні грибочки, Мішику, сьогодні?
Да.
Да, супер! Йдемо далі.
Какой?
Так, отже, дивіться, яких ми красенів знайшли. Один, тут другий і тут третій. Ну, нам, звісно, попався одразу ось цей. Я його так здалеку побачила. Такий красунчик. А тут біля нього ось так ще один виріс. Так, і тут у нас третій.
Ну, ось такі у нас гарні красені. Треба їх трішечки почистити і краса. Йдемо далі. Ну, сьогодні, Мішик, у нас з тобою гарний день, правда? Ось ще один білий грибочок. Ох, яка ж чудова, прекрасна золота осінь. Так, він трішечки підгнив, ну, але шапочка в нього хороша. Так, поставимо в кошик, подивимось ще тут. Так, ну що ж я й казала, я ще не встигла відійти, як бачу, що тут грибочок, тільки-но, тільки-но вимкнула камеру. Ось так ось. Знаю, що тут точно має бути білий гриб і постійно його знаходжу. А Мішик десь ось там сидить біля кошика. Так що віднесемо грибочок в кошик і підемо дивитись далі. Покажу вам, що у нас в кошику. Декілька білих грибочків. Ось такі. Ну, чесно, я не знаю, як вони називаються. Ну, ми на них вдома кажемо волнушки. Ну, і, звісно, і, звісно, червоний мухоморчик. У нас все ось так в переміжку, тому що забули взяти з собою ще один пакет. Але це нічого. І ще хочу вам показати ось цього чудового, біленького, такого гарненького грибочка. Ось такий красень. Все. Подивимось тут ще поблизу. Да? Ти як? Все добре? Ти замерз? Ні. <laughs> Йдемо далі. Ну що ж, ось і на такій прекрасній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній похід. Ось тільки ми вдвох з Мішиком знайшли грибочків різних, тут у нас прям мішмаш. І всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на нас, дивіться нас і ставте нам лайки.
Дякую.
Помахай, Мішику, всім па-па.
Папа.
До зустрічі!